Так, всім доброго дня. Знімаю на екшн камеру GoPro. Сьогодні в мене цікавий огляд у Львові. Замовив мій е, колишній клієнт, як то кажуть, колишніх клієнтів не буває. Будемо дивитися йому B M W Z чотири. Е, це Америка, звичайно, була бита в передню частину. І будемо дивитися на площадці у Львові. Це, до речі, ніяка не реклама, площадку я ніяк не рекламую, просто автомобіль тут на місці, продавці не заперечують для зйомки. І так клієнту я буду робити відеозвіт. Тому фактично зроблю зразу і контент для Ютубу, тому що автомобіль рідкісний, навряд чи хтось його особу шукає, не знаю, чи відео взагалі знайде, але будемо робити разом з вами огляд американця, який був битий, і подивимося, чи він вартує своїх грошей, що собою являє взагалі. Так, ну що, у нас ось така от Z чотири. Гарний сірий колір. В принципі, колір ходовенький у нас. Машинка була бита в передню праву частину. По фото було видно, що пошкоджений бампер. Частково, по-моєму, і капот був. Ну, коротше, от весь удар пішов в цю сторону. Будемо зараз дивитися, наскільки якісно зроблено. В принципі, ну, зазори, скажу так. Тут чуть не пляше. І тут чуть не пляше. Але капот дуже масивний, я думаю, що його нереально тяжко виставити взагалі в зазорі. Так само ось в цьому місці з бампером є мінімальна нестиковка. Як бачите, ну тут зазор більш-менш правильний і однаковий. По оптиці тут фара ціленька, не почухана. Бампер має невеличку ось тут притисненість і ось тут має невеличку притертість. Так, парктронік передній присутній, заглушка є, і ця фара мала це від поліровочної пасти залишки. По зносу фари, в принципі, одинакові. Я не скажу, що чимось вони відрізняються, але, можливо, цю нас все ж таки поміняли. Будемо оглядати підкапотний простір, тоді більш детальніше можна буде зрозуміти. Так, по днищу автомобіля захисти на місці. Це вже добре, бо деколи не дозбирають. Я кажу, дверка робилася. Тут чуть-чуть фарба злущилась, пороги у нас пластикові. Так, резина у нас спереді стоїть Continental. шістнадцятий рік, сорок восьмий тиждень шістнадцятого року. Це, мабуть, що її з Америки вже недавно катається. Пильник на стойці не новий, чуть-чуть деформований. Так, всі заглушки на місці, кріплення на місці. Зауважень тут немає. Поріг, походу, був червоного кольору. Тому що от там десь коли проглядається червона фарба, та от і тут видно. Порожок просто у нас замінений виходить. Так, дверка по зазору, в принципі, в порядку. Там зазори я показував.
Задня резина. Задня резина в печальному стані. Тут вже пішли мікротріщини по протектору, а якраз на швидкісні, на швидкісному автомобілі це є проблема. Так, дивіться, нуль п'ять одинадцять. Це одинадцятий рік, ззаді якась резина старенька, Continental стоїть. Задні гальмівні диски в порядку. Колодки, в принципі, теж замінені. Відбійники з пильниками на місці, але резина задня обов'язково під заміну. Так, ззаді ось так компактненько виглядає по зазорах, по бамперу, по всьому. Фари. Ззаді стоїть все гарненько, рівно, зауважень немає. Так, бампер без притертостей. Але, по-моєму, та, він вже фарбувався раніше. Він вже фарбувався. Вихлопна чистенька, без масла. Ззаді теж всі захисти на місці. Якоїсь критичної корозії я фактично не бачу. Дуже компактна машинка, фактично без, <laughs> без багажника. Так, з цієї сторони у нас резина теж Continental. От бачите, які мікротріщини. Ну, це підвикидання резини. Підвикидання. Протектор хоча ще є, але це небезпечно, особливо на швидкості на такій резині. Тут порожок у нас рівненький стоїть, тут з тої сторони хіба була заміна. Ну, кажу, по зазорах є от такі от моменти. Дуже масивний капот, я думаю, що його виставити в зазорі майже, ну, реально, але дуже складно. Так, капот фарбований, двісті тридцять чотири, триста три, чотириста. Тут тисяча, я десь надрив, тисяча триста, от вісімсот, тисяча сто, вісімсот. Ось тут був якийсь заломчик, щось робили, міліметр є. Так, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят два фарбовано. От, тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, шістсот двадцять дев'ять. Тут є ось такі напливи фарби. От. Так само ось тут є капля фарби наплив. Тобто, кажу, верх вони гарно сполірували, забрали, а от низ не допрацювали. Ось ці ділянки такі. сто п'ятдесят один, шістсот шістдесят шість, двісті шістдесят дев'ять, шістсот шістдесят. Так, а тут щось трошки підрівнювали. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, шістсот п'ятдесят один, шістсот сорок дев'ять, п'ятсот шістнадцять. Ось фактично вся права сторона у нас частково мала ремонтні роботи. Ось арочка на задньому бампері ось тут злущилась досить сильно фарба, але кажу, він раніше був фарбований. Ось вам прямий доказ. От бачите, яка тут шагрень. Не знаю, чи GoPro передає, а яка тут. Тут чистенько, внизу вона така напилена. Пройоми не зачіпалися. шістдесят вісім, сімдесят, тобто фактично заводська точка всюди присутня. Дверні карти, можна сказати, близькі до ідеалу. Сидіння в гарному стані. Підтримка для ніг є дуже гарна бокова підтримка. Ось тут невеличка потертість є. Ремінці рідні стоять, але, мабуть, що реставровані були. Так, ззаді взагалі, бачите, нема ніякого місця. Тут хіба так, це машина для егоїста на два місця. Панель ось тут розбиралася. Так само коліна в нас стріляли. Подушка там є завернута, тільки не знаю, чи вона буде робоча. Будемо робити діагностику. Так само <clears throat> панель стріляла, вона є перетягнута, досить якісно зроблена, але є певні дрібні сліди. Аірбек вибитий нечітко, так від заводу не має бути, її перетягували, і фактура в нас відрізняється. Так, водійське місце, дверна карта в гарному стані, в принципі, не зацарапано нічого особо. Збережено з тої точки зору. Пройомчик тут теж не фарбований, зараз товщиноміром ще проклацаю. Заводська точка, все у нас прослідковується, тобто силова конструкція не постраждала наразі. Під капотку, уточнюю, ще не оглядав. Пам'ять сидінь у нас присутня. Ремінь безпеки. шістнадцятий рік теж, теж ріднесенький. Боковини ось тут мінімально потерті. І ось тут є потертість від ремня, він ось так от треться. Накладки, емочні накладочки. Тут порядок. Педальки цілі. Підтримка для ніг теж присутня. Так, оця балда помінялася. Подушка водія теж стріляла. Теж в неї фактура інакша, її реставрували швидше всього. Ось тут мінімальні ось сліди відновлення і клею. Клімат-контроль. Куліса ка пе пе ідеалі. Тут всі вставочки, в принципі, в гарному стані. Так, будемо ще під капотку оглядати. Ключик я тут лишаю. Так, газові опори. Ох, а тут капот парусний. Ох, це просто парус. Уявіть собі, якби подув сильний вітер, та його просто би вирвало зсередини. Герметики є. Капот, звичайно, знімався, ну це очевидно. Ну, такі речі, дві газові опори і досить потужні, я б сказав.
Шумоізоляція на місці і теплоізоляція. Так, фара ось ця нуль три нуль п'ять, шістнадцятий рік, я кажу, вона рідна. Хела, оригінал, так само от резиночки у нас теж шістнадцятий рік. Кріплення не паяні, не паяні. Підкрилок, от бачите, як цікаво, от крило тут кріпиться, а це просто підкрилок пластиковий. <laughs> Кажу, цікава конструкція автомобіля. Верхня полка крила, крила ліва. Герметик заводський, рихтовочних робіт не прослідковується. Стакан теж в порядку. Крила нічого не кручено, не демонтовувалося. Так, оця фара у нас замінена все ж таки. чотирнадцятого року вона стоїть, але оригінал B M W. Вона ще й частково підпаяна і, походу, перепаковувалася. Так собі, коротше. Тут кріплення теж паяне, походу, верхнє, та це паяна фара. Так, він код у нас ось тут вибитий. Герметик заводський, стакан теж у заводі. Всі відмітки на місці. Темний бачок, ні чорта не видно, але охолоджуючи чисто, не бачу зайвих є домішок в ній. шістнадцятий рік, ви бачите, вентилятори. шістнадцятий рік. Теж все рідненьке. Лонжерон. Не прослідковується ніяких рихтовочних робіт. Там зварка на стакана заводська, теплозахист на місці. Це вже є добрі показники. Аналогічно з цієї сторони, правда, тут прогледіти щось тяжко, бо мішає корпус повітряного фільтра. Але БМВшний мотор, отут сухий, <laughs> це вже позитивний показник. Зараз кришечку ще будемо знімати, дивитися з цієї сторони. Так, каталізатор у нас є.
Воно сплошний під капотом тут.
Тут місця дуже багато. Так, ланцюг ось там. Масло виглядає досить чистим. Будемо зараз заводити, слухати роботу двигуна. Я кажу, але місце під капотом просто капець, що спереді, що ззаді. Ох, яка посадка в салон низька. Так, забув уточнити, у нас під капотом дволітровий турбобензиновий мотор. Вже зранку, кажу зранку, перший запуск вже був холодний. Екранчик відкрився гарно. Ох, який вихлоп. Завівся дуже гарно, рівно. Так. Затягнули ручник.
Вихлоп бодренький, цікавий. Так як має звучати Z четверта. Мотор працює гарно, а ланцюга я, в принципі, при запуску не чув. Два рази вже заводив. По місцю в салоні. Отак я розмістився. Ну, посадка спортивна, стопроцентно спортивна. Я вже від'їхав до самого заду, фактично, що далі вже не їде, спинку починає гнути. І над головою, ну, впритик. Впритик нижче я вже теж не можу опустити. Коротше, машина не для мене. <laughs> Кажу, як є. Стіючки трохи широкі, мертва зона є така мінімальна. Обзор обмежений. Зад взагалі не відчувається, в дзеркалі там просто дута задня арка і навіть не видно, де є, де є зад у нас. Так, капот закрили, фари працюють, ангельські очі. Але знаєте, все ж таки ця фара чуть-чуть мінімально жовтіша, ніж ця, вона все ж таки старіша на два роки. Зараз ще перевірю світло фар, будемо підключати діагностику в обов'язковому порядку і дивитися. О, так, працює. Працює. І світло фар відрізняється. Біле світло, синьовате світло. Тому що фара замінена, якісь інакші стоїть лампи. Чуть відрізняється. Але вихлоп, звісно, топчик. Та що ти? <laughs> Так, я почав дах складати. Ось так задню частину він акуратно склався. Все закрилося рівно. Нічого я такого не бачу. Тут є ще лючок у нас, та, є лючок в задню частину. І щось там навіть можна ще помістити. Видно, що уплотнювач плотненький, не пересохший, вода сюди не потрапляє. Підголовники на місці. Підсилення такі спеціальні у випадку перевороту. Ну, по функціоналу наразі все працює. Залишилось зробити діагностику. Тут трошки оця вставочка М погнута. Пробуємо закрити. Отак воно працює. Все закрилося. І дах от з'їжджає в кінцевому положенні. Ось. Ну, фактично більшість об'єму заповнює механізм багажного відділення, але в принципі ось тут знизу можна щось розмістити, якісь дві сумочки.
Так, йдемо робити діагностику. О Б Д роз'єм в стандартному. А ні, не в стандартному місці О Б Д роз'єм. От його перенесли от сюди. Будемо зараз втикати. Так, ну що, діагностику ми вже завершуємо. Бо зараз ще буду по блоках лазити, шукати окрему інформацію. Помилок у нас ряд досить великий є, але більшість вони зв'язані з тим, що щось розбиралось, щось знімалося, всі майже в історії. Тому, ну, B M W без помилок — це не B M W. Тому тут деколи одна помилка може тягнути супровід там ще п'яти в інших блоках. Але, наприклад, тут помилка була активна по а, приводу дзеркал. Неисправность привода зеркал на стороне пассажира. От, все складається, розкладається, будь ласка. Все працює. Іноді треба діагностику робити, але помилки помилками, але треба все тестувати, перевіряти, щоб до, до кінця а, розуміти, чи щось працює, чи не працює. Залишилось ще по блоках полазити, подивитися показники двигуна і фактично все. От що мене, що мене пре, це шкіра. Шкіра цупка, якісна, приємна. Тепер вже таку шкіру зазвичай не роблять. От кажу, зробити реставрацію невеличку і все буде працювати. Так, ну що, пройшли ми тест-драйв. Я, правда, під час тест-драйву не міг особо знімати, бо їхав біля мене продавець, щось багато розказував і так далі. Але покатались ми, ну кажу, машинка дуже специфічна з точки зору своєї ліквідності і тому подібного. Підвіска жорстка, реально підвіска дуже жорстка, особливо дрібні нерівності відпрацьовує нормально, але якщо якісь більш крупніші нерівності, то відбиває прям так нормально, ще й плюс поскрипує дах. Дах все ж таки конструкція складна, і якщо гарно яму зловити, то доволі так відчутньо. Коробочка на зет еф працює супер, ривків, пінків нема, дуже люблю ці БМВшні коробки, ну класні. Мотор тяне класно, реально, як на три літри, я б сказав, не два, а три літри. Підхват гарний, звук вихлопу прям ух. Моя думка така, хлопці і дівчата, <laughs> то е, не ліквід. Машина просто не ліквід, тому що її потім продати, це машина на одного клієнта, хтось запалиться і купить. Тобто ціна тут близько двадцяти чотирьох з половиною тисяч доларів. Ну тут не гарно торгується, дають торг, бо розуміють, що зараз під час війни таку машину продати, в принципі, дуже складно. Косяки по машині є, тобто тут стріляла безпека, стріляли коліна, стріляла панель, стріляв руль. І вроді коліна водія, ну помилок в принципі ніяких нема. Бачу, що доводчики, дотяжки все працюють, ремні працюють, ну фактично подушечки замінені, правда, вкладиш поміняний, тут панель перетягнута, там подушка замінена, але от поламане одне кріплення і воно звисає. Пробіг маленький, оригінальний, підтвердився, але кажу, можна купити, але потім продавати буде довго. Це така машина, типаж таких машин, що типу свято коли купив, і потім ще більше свято коли продав.
Ну, така моя думка. Не знаю, клієнту я, звичайно, всі відомості передам. Буде вирішувати, що для нього чи пасує, чи не пасує. Це, знову ж таки, був разовий огляд для мого клієнта, якому я раніше робив автопідбір. Регулярний підписник Артем, вітаннячко. Так що, ну, отак. Цікавий досвід був, цікавий огляд. Щось нове подивився, пощупав, зрозумів і такі от висновки для себе зробив. зробив. Так, друзі, ви знаєте, що робити, пишіть свою думку в коментарях, чи купили би собі такий автомобіль. Більшість, більшість відповідей я вже наперед знаю. Як вам машинка, як характер цього автомобіля, чи подобається, і якось так, якось так. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. Ну і до нових зустрічей, всім пока.